Чоловіка, ув'язненого через меми Трампа після стрілянини в Чарлі Кірка, нарешті звільнили. Політичні скандали, технологічні виклики та приховані проблеми, як ми з ними стикаємося сьогодні. Останнім часом світ зіткнувся з низкою подій, які піднімають складні питання про свободу слова, етичні межі технологій і політику. Багато з них не тільки викликають дискусію, а й впливають на громадську думку, змушуючи замислитися над тим, як зберегти баланс між безпекою та свободою. Давайте розглянемо ключові аспекти, які вже стали частиною повсякденного життя. Політичні інциденти – від скандалів до реакції правоохоронних органів. Зв'язок між мемом і стріляниною – судова справа, яка залишає запитання. Чоловік був ув'язнений за мем, пов'язаний з політикою Трампа, після того, як стрілянина в Чарлі Кірка була оприлюднена. Хоча прямий зв'язок між подіями залишається неясним, ця справа демонструє зростаючий тиск на інтернет-контент і законодавчі зусилля щодо регулювання образливих і непристойних матеріалів. Оскільки технологічні платформи стають більш суворими щодо регулювання контенту, такі дії можуть призвести до збільшення судових процесів, пов'язаних із поширенням інформації, яка раніше вважалася безкоштовною. Ненсі Мейс та її критика поліції аеропорту. Після теракту в аеропорту Південної Кароліни представник США Ненсі Мейс вилаяла поліцію, звинувативши її в некомпетентності. Такий розвиток подій відображає основні проблеми з тим, як правоохоронні органи реагують на кризи, а також можливі розбіжності між політиками та силами безпеки. У середовищі, де безпека стає головним пріоритетом, важливо враховувати, як політичні рішення впливають на взаємодію між суспільством і державою. Суперечки щодо YouTube і впливу Байдена. Юристи Alphabet кажуть, що адміністрація Байдена намагалася чинити тиск на YouTube, що може викликати питання про те, наскільки безпечним є сьогоднішній цифровий простір для вільного обміну інформацією. Однак співробітники компанії заперечують ці заяви, що свідчить про зростання напруженості між державними установами та технологічними компаніями. Це відображає тенденції, які можуть призвести до нових норм цензури, що вже викликає занепокоєння серед активістів і прихильників свободи слова. Технологічні проблеми – від етики до практичного застосування. Мета та ей ай навчання, суперечки щодо безпеки даних. Мета заперечує заяви про те, що співробітники завантажували порно для навчання штучного інтелекту, який важливіший для захисту даних і запобігання етичним суперечкам. Це відображає тенденції, коли компанії прагнуть посилити власні правила, але не завжди відповідають очікуванням громадськості. Однак важливо розуміти, що ці проблеми можуть призвести до нових законів, які регулюватимуть використання даних і навчання ШАІ. А ей та проблеми, чому його розвиток викликає тривогу.
Людина, яка назвала A I загальний штучний інтелект, бачить у ньому потенційну загрозу для суспільства. Гільєрмо Дель Торо, режисер фільму «Франкенштейн», каже, що політики Кремнієвої долини та технічні братини стають реальними Вікторами Франкенштейнами, що може призвести до створення систем, які знаходяться поза контролем людини. Ці занепокоєння відображають зростаючі побоювання, що розробка штучного інтелекту може стати інструментом контролю над суспільством, а не покращувати його. Ілон Маск і використання культури для політики. Ілон Маск використовує згадки про володаря кілець для просування антиіммігрантських ідей, викликаючи дискусію про те, як технології можна використовувати для маніпулювання громадською думкою. Цікаво, що Міністерство внутрішньої безпеки США також використовує подібні методи, що показує, як мистецтво та технології стають інструментами політичної пропаганди. Ці події підкреслюють зростаюче занепокоєння щодо того, що технології можуть бути використані як на користь, так і на шкоду. Інші події, що важливо окрім політики та технологій. Металошукачі, як вони працюють і навіщо вони потрібні. Металодетектори виявляють металеві предмети завдяки своїм магнітним і електромагнітним властивостям, що робить їх незамінними для проведення пошукових операцій і безпеки. Однак важливо розуміти, що технологія металошукача стає все більш доступною для широкого використання, в тому числі як цивільними особами, так і правоохоронними органами, що може покращити громадську безпеку. Споживча економіка, знижки. Компанії пропонують знижки на телевізори, годинники та матраци, що відображає сучасні тенденції споживчої економіки. Хоча це реклама, важливо розуміти, що такі пропозиції можуть бути частиною більш широких стратегій, спрямованих на збільшення продажів, що вже стає частиною повсякденного життя багатьох людей. Висновок, що нас чекає в майбутньому. Події, які ми бачимо сьогодні, показують, що світ рухається до нових викликів, пов'язаних із політичними, технологічними та економічними змінами. Від правових суперечок до етичних питань, пов'язаних зі штучним інтелектом, ми бачимо, як суспільство змушене справлятися з тим, що досі вважалося нормою. Необхідно не тільки розуміти ці тенденції, а й знаходити шляхи управління ними, щоб підтримувати баланс між безпекою та свободою. Оскільки технології та політика дедалі більше переплітаються, важливо ставити запитання, відповіді на які допоможуть нам побудувати більш стале суспільство.